Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо прогнозування на цей тиждень з понеділка по неділю, вісімнадцяте - двадцять четверте серпня. Обов'язково залишаємо вподобайки, у коментарях пишемо свої запитання, так, свої думки, будемо їх розглядати поступово. Сьогоднішню добу понеділка ми вже дивимося на другу половину, тому що у мене на годиннику майже п'ята година вечора. І так, понеділок на сьогоднішню добу, що нас з вами ще може чекати? Дивіться, на сьогоднішню добу ще активність можлива, тому необхідно бути досить уважними. І дивіться, мені іде масова активність, тобто це може бути багато руху, десь не в одному місці, а це може бути достатньо багато переміщень у повітряному просторі на сьогоднішню ще добу. Доба рахується ще вечір, так, і ніч з понеділка на вівторок, тому, будь ласочка, активно реагуємо на тривоги. Мені йдуть активності переміщення, от, і мені йде можлива часткова втрата ресурсів, що стосується інфраструктури будинків. Це ніч, тобто це може бути з понеділка більше на вівторок навіть. Давайте сам вівторок дивитися. Сам вівторок. Вівторок ближче до центру, центральні частини, інфраструктура, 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 будинки і учбові заклади. Тут можлива часткова втрата ресурсів на вівторок, тому треба бути досить уважними. Ось іде теж така а, активний рух у просторі і провокації, що стосується підприємств, підприємств нашої країни. Далі, середа. Середа, дивимося, що у нас в середу. Середа – темний період доби. Темний період доби, скажімо так, дивіться, провокації можливі, але я не бачу їх багато. Середа. Так, в середу більше якісь маніпуляції і, при, і якісь обговорення якихось серйозних рішень мені йде. Ось, тому ми на тривоги реагуємо. От, переміщення можливе, але якихось дуже таких великих а, ситуацій а, мені поки не показують. Більше перехоплення цілей. Четвер. Четвер. Що четвер? Форс-мажорні ситуації і наслідки, які можуть стосуватися саме будинків, житлових будинків. Тут будинки і підприємства, склади, Місця пов'язані з дітьми. Треба бути дуже уважними, реагувати на повітряні попередження. Четвер, так. П'ятниця. П'ятниця. Що нам принесе п'ятниця? П'ятниця. Є у ворога плани, от, і вони намагатимуться так, ті плани підлаштувати під себе. П'ятниця, тут ідуть провокації, розвідка, те, що стосується нашого забезпечення, ресурсу і місця, пов'язані з транспортом. Можливо, вокзали, якісь стоянки, там, де є транспорт. Субота. Субота, захист субота, захист субота, захист одразу може дуже багато відпрацьовувати захисту поблизу місць масового такого скупчення, зібрання. Так? Місця можуть бути пов'язані з допомогою, надаванням допомоги. І тут можливі теж часткові наслідки. Це можуть бути лікарні, госпіталі, так, циклічні події стосуються ще інфраструктури. Субота. І неділя, давайте подивимося неділю, так, що нас з вами чекає. Перехоплення цілей, так, неділя, перехоплення цілей. Вороги матимуть якісь плани на неділю, так, і будуть намагатися маніпулювати ситуацією. Активність у неділю можлива, от, та мені іде більше перехоплення цілей, відпрацювання захисту, так, неділя, ну, більше захист мені йде. Ми реагуємо на цьому тижні теж на повітряні попередження, от, тому що активність на цьому тижні буде, так, на жаль. Все буде Україна.